Президент США Дональд Трамп пригрозив позбавити Гарвард статусу університету, звільненого від податків, і закликав адміністрацію вишу попросити вибачення. Раніше університет назвав вимоги Білого дому щодо перегляду академічних програм незаконними. Трамп сказав, що позбавить вищі навчальні заклади країни грантів, якщо ті не припинять підтримувати пропалестинські протестні студентські рухи, які торік охопили американські студмістечка. Трамп називає протести антиамериканськими та антисемітськими, звинувачує університети в поширенні марксизму і радикальної лівої ідеології та обіцяє скасувати федеральні гранти й контракти щодо університетів, які не згодні з вимогами його адміністрації. Що стосується Гарварду, то він може втратити гранти й контракти на суму майже 9 мільярдів доларів, якщо університет не прийме структурних змін, які вимагає Білий дім. Серед вимог скасування програм, що підживлюють антисемітські рухи на території студмістечка, заборона на носіння масок під час протестів і скасування всіх програм різноманітності, рівності та інклюзивності. У відповідь професори Гарвардського університету 11 квітня подали до суду на адміністрацію Трампа. Вони звинуватили її у зловживанні законом про громадянські права та попросили суд заборонити будь-яке подальше розслідування чи перевіряння федерального фінансування університету. Гарвардський університет – один із 60 закладів вищої освіти, щодо яких зараз триває слідство. Їх звинувачують в антисемітській дискримінації та утисках на території студмістечок. Міністр освіти Лінда Макмен заявила, що американські коледжі та університети отримують вигоду від величезних державних інвестицій, які фінансують платники податків США. За її словами, ця підтримка – привілей і залежить від скрупульозного дотримання федеральних антидискримінаційних законів.